Вітаю в ефірі. Програма «Шлях до Європи», у студії Наталія Кулик. Сьогодні поговоримо про те, як на Черкащині просувається реалізація проєкту створення регіонального навчально-практичного центру розвитку багатофункціональних кооперативів. Нагадаю, фінансує проєкт Європейський Союз. Про те, як він просувається, які цілі, яка мета і завдання, сьогодні поговоримо із координатором проєкту Тамілою Ліпьошкіною. Вітаю.
Вітаю глядачів, вітаю вас, пані Наталю.
Отже, будь ласка, розкажіть, коли стартував проєкт, наскільки він розрахований?
Минулий рік став знаковим для розвитку кооперації в Черкаській області. 14 січня 2015 року підписаний був контракт між Черкаською обласною адміністрацією і Європейською комісією про реалізацію нашого проєкту. Тобто скоро майже рік будемо святкувати від початку нашого проєкту. Проєкт триватиме 30 місяців, закінчиться він в липні 2017 року. Ну і за цей рік дуже багато зроблено. Скажімо так, що для розвитку нашого сільського господарства, сільських територій, такі вливання, як 617 тисяч євро – це загальна вартість проєкту. З них Євросоюз фінансує 591 тисячу євро, а інші 20% – це внесок Черкаської обласної ради. Дуже багато було зроблено за цей рік. Ми провели інформаційні семінари, майже 400 осіб отримали інформацію про проєкт. Це було зроблено в кожному районі області. Ми виїжджали в кожен район, збирали сільських голів, небайдужих мешканців, хто цікавиться взагалі розвитком кооперації. Тобто ми всіх збирали, розповідали про проєкт. Ну і по завершенню семінарів нам подавали анкети. Всі бажаючі взяти участь у проєкті заповнювали анкети, зазначали, який напрямок вони хочуть обрати для створення кооперативів. І вже на підставі цих анкет ми робили таку комісійну в департаменті агропромислового розвитку комісію, яка розглядала ці анкети. І ми запрошували бажаючих взяти участь у трьохденних навчально-практичних семінарах. І в грудні закінчилися ці семінари. Ми провели 5 трьохденних семінарів на базі Уманського університету садівництва. Навчалися там і як створювати кооператив, і як писати бізнес-план, як провадити бухгалтерський облік кооперативі. Тобто, ну і технології, звичайно, проект спрямований на розвиток кролівництва, на вирощування плодово-ягідних культур, сушіння фруктів. Тобто оці всі напрямки теж проводилися технологічні аспекти, розповідалися бажаючим учасникам.
А на якій матеріальній базі от будуть створюватися ці кооперативи?
Ну, Трошки такий екскурс зроблю в минуле. Взагалі, наш проект націлений на створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Взагалі-то є кілька видів кооперативів. Це є виробничі, є споживча кооперація, а ми саме націлені на такий вид кооперації. Тобто в 2004 році вже була така хвиля, коли популяризували цю кооперацію і спонукали створювати кооперативи, потім в 2010 році, але жодного разу не було матеріальної підтримки. І саме завдяки нашому проєкту ті, хто створить кооперативи в Черкаській області, а ми задекларували 50 кооперативів в рамках проєкту, вони отримують матеріально-технічну підтримку. І доволі це дуже, я кажу, такий значний внесок в їхню взагалі діяльність таку господарську. Це і клітки для кролів, восьмимісні такі гарні у нас клітки, вони ну, доволі в них такі міні-ферми, скажімо так, такі невеличкі будиночки для кролів. Потім ми надаємо саджанці і надаємо сушарки для сушіння фруктів. Це все надається безкоштовно. Тобто внеску з боку самих учасників проєкту жодного, але, звичайно, вони будуть відповідати за це матеріально-технічні ресурси, які ми їм будемо надавати. Тобто, дійсно, це є підтримка, оскільки сьогодні дуже важко взагалі започаткувати бізнес, працювати в цьому, а ми таким чином хочемо підтримати і про те, щоб люди мали якусь мотивацію створити ці кооперативи.
А як от за вашими прогнозами це збільшить кількість робочих місць на селі?
Звичайно, збільшить. І це і добробут сільських мешканців збільшить. І взагалі проект спрямований на подолання безробіття на селі. І, по-друге, є ще інша сторона цих кооперативів, позитивна сторона. Ми зможемо прибрати з ринку посередників, оскільки що таке сільськогосподарський обслуговуючий кооператив? Це коли кілька виробників сільськогосподарської продукції об'єднуються, кооперуються в таку юридичну особу кооператив, завдяки якій вони зможуть формувати товарну партію, тобто з нею можуть працювати і супермаркети напряму, і ті ж оптові ринки. Вони створюються для чого? Щоб здешевити виробництво, свої видатки на це і знайти ринки збуту. Тобто, це, наприклад, якщо брати кролівництво, це і партія закупівлі тих же ж вакцини, тих же ж кормів. І знову ж таки кооператив матиме змогу. Ну, дивіться, наприклад, сьогодні вирощують люди кролів, вони знають, куди їх збути. <clears throat> Дуже важко виробникові одночасно і займатися вирощуванням, і шукати ринки збуту для своєї продукції. Тобто, а цим може зайнятися кооператив. І це вже позитив. І таким чином можна найняти ще додатково людей, і того ж бухгалтера найняти, і робітників для того, щоб більше вирощувати там тих же кролів або сушити фрукти, тобто якихось робітників найняти, щоб більша партія була. І завдяки цьому наші ринки будуть насичені безпосередньо продукцією від виробника і знову ж таки за нижчою ціною. Ми прибираємо з ринку посередника. Тобто в цьому перевага кооперативів і для самих селян, і для населення, яке буде споживати цю продукцію.
А якщо от <clears throat> підсумувати, скажімо, ось цей перший рік, так, окрім навчання, вже почали створюватися безпосередньо?
Ну, у нас за планом, проект діє 2,5 роки. Перший рік ми витратили на те, щоб ми зараз закупили вже матеріально-технічні ресурси, провели навчання. Навчання у нас передбачено взагалі 10 таких семінарів трьохденних для 200 осіб.
Тобто вони ще триватимуть, да?
Звичайно, в 2016 році це таким буде подарунком, не буде тривати. Перший рік ми витратили на те, щоб, ну, взагалі розпочати проєкт. Таке становлення. І знову ж таки, ми ж створюємо ще центр розвитку кооперативів, в якому будуть отримати вони підтримку консультаційну, юридичну підтримку, бухгалтерську, ветеринар там буде працювати. Тобто зараз іде проєктування.
Це буде один центр, так?
Що-що?
Це один центр буде?
Звичайно, один на всю Черкаську область. Ми сьогодні займаємося проєктуванням цього центру розміщення. Всі формальності, які повинні бути, ми вже майже пройшли. І я думаю, що 16-й рік ми присвятимо саме створенню кооперативів, тому що ті учасники, які пройшли навчання, вони сьогодні отримали від нас завдання розробити бізнес-план, який на конкурс, буде конкурс відбуватися, і на конкурсній основі ми визначимо, які ж ініціативні групи, представники спроможні все ж таки створити кооператив, який принесе користь і для них, і для того ж нашого регіону, і отримують, як кажуть, як подарунок від нас таку підтримку матеріально-технічну. Тобто цей рік буде, як кажуть, уже саме напрацювання і створення кооперативів. Сьогодні вони відпочивають, свята, вони закінчаться. Ми розробили типові бізнес-плани. Кожному, хто брав участь у семінарах, вони надані. Там є бізнес-калькулятор. До речі, цікаво, як всі так завзято вчилися, як це підставляти свої дані для майбутнього кооперативу, той калькулятор, і бачили вже результати своєї майбутньої роботи. Тобто така наша, кажуть, діяльність буде попереду, очікує нас. Зараз свята, всі відпочивають, але я думаю, що десь після 19 січня вже розпочнеться така активна робота.
А взагалі селяни охоче відгукнулися от на взяти участь?
Ви знаєте, я була дуже задоволена цими семінарами, які пройшли ці трьохденні 5 семінарів на базі Уманського університету. Дуже багато молоді в селах. Навіть люди є такі, які покинули Київ, повернулися в домівки, молоді люди, і бажають щось створювати, працювати, розвивати своє село. Я була дуже вражена. По-друге, я хочу відмітити те, що все ж таки спостерігається підтримка і сільських голів. Якщо ми проводили інформаційні семінари перед виборами, це так відбувалося, і я не знаходила, ну, в більшості випадків якоїсь підтримки від сільських голів. Вони були вже, як кажуть, майже на виході, вибори, деякі знали, що вже на виборах цих не переможуть, і вони навіть дуже Так холодно віднесли до нашого проєкту. То на сьогодні у нас навіть такі сільські голови були, які з Лисянського району, які самі привезли своїх людей для того, щоб брати участь в нашому проєкті. Активність дуже велика, і молодь, і люди більш старшого віку. Всі хочуть працювати, всі прагнуть щось створювати. І я скажу, це дуже велике, ну, великий такий позитив для нашої області. Тобто є перспектива і розвитку сільських територій.
От якщо брати Черкащину в цілому, які райони от такі найактивніші? Не проводили ви порівняння?
Ви знаєте, як не дивно, Лисянський. <laughs> Я просто здивована. У нас Лисянський район просто найактивніший. Ну, так відбувається. Уманський район дуже активний. Та я не можу сказати, що взагалі вся Черкаська область активно бере участь у проєкті. Просто ми проводили семінари перші, ми намагалися зібрати той осередок, який навколо Уманського університету, ну, поближче розташований географічно. Я думаю, що інші райони, які не взяли участь у цих семінарах, вони теж візьмуть. Ну, дуже позитивно і дуже люди бажають, і вони зрозуміли, що таке кооператив, оскільки є певне непорозуміння, люди думають, що це виробничі кооперативи. Натомість це сільськогосподарські обслуговуючі, тут трошки інша форма діяльності. І ми їм розповідали позитив від цієї форми, що вони від цього отримають. Ну, взагалі-то, скажімо так, давайте візьмемо європейську практику. В Європі в кооперації, наприклад, в Нідерландах зайнято 83% кооперативів, розумієте? Франція 50%. Тобто Німеччина, в Європейському Союзі кооперація дуже на високому рівні. І зважаючи на те, що наш проєкт реалізовується в рамках європейської програми Європейського Союзу грантової підтримка політики регіонального розвитку в Україні. Таких проєктів кілька в регіонах України. І саме нас обрав Європейський Союз, я вже потім зрозуміла, чому все ж таки нас обрали, тому що ми поставили ставку на створення сільськогосподарської обслуговуючої кооперативів. І ми задекларували 50 створити. Якщо, наприклад, в П'ятихатках Дніпропетровської області у них створюється один кооператив в рамках нашого проєкту, молочний, то ми створюємо 50 кооперативів. І який ще позитив нашого проєкту? Все ж таки ми більше беремо такий наголос на кролівництво. Ну, не знаю, я думаю, черкащани пам'ятають, що на початку 90-х, до 90-х років наша область гуділа, у нас кролівництво було дуже розвинуто. У нас було товариство кролівників в кожному районі, була відповідна база матеріальна. На жаль, у нас сьогодні ця база дещо розпродана, ну, скажімо так, вже її немає майже. Але є такий потенціал і є люди, які знають, тому я вважаю доцільно створювати ці кооперативи саме з кролівництва. На сьогодні є попит на таку екологічно чисту продукцію, як м'ясо кролів. Тобто це майбутнє.
Якийсь європейський досвід ви приносите, ну, скажімо так, навчаєте селянам, от показуєте, як це відбувається в Європі?
Ну, скажімо так, все, що ми робимо, це вже є європейський досвід. В Європі теж таким же чином і підтримують селян.
Вони надають і підтримку інформаційну, консультаційну, те ж саме, і матеріальну підтримку. Ще хочу наголосити, всі, хто візьме участь в нашому проєкті, от створить кооператив, буде юридична особа, вони матимуть змогу надалі брати участь в європейських проєктах, далі писати грантові заявки і отримати ще допомогу від Європейського Союзу. Тобто все, що ми робимо, це і є практика Європейського Союзу, яку ми впроваджуємо у себе в Україні.
Скажіть, будь ласка, а для тих селян, які, можливо, не встигли чи навіть не знають про цей проект, де можна знайти інформацію, до кого звертатися?
Ви знаєте, в кожному районі адміністрації є управління агропромислового розвитку. Вони так нам допомагають в нашій роботі. У них є анкети, які можна заповнювати і надсилати нам на наш проєкт. Тобто сьогодні у нас трошки відбулися зміни в департаменті, він перейменований на управління агропромислового розвитку при обласній адміністрації. Ми знаходимося в Смілянській 131. Всі можуть звертатися безпосередньо до нас, наш офіс там знаходиться, а можуть звертатися в управління агропромислового розвитку в районах, заповнити анкету і надіслати нам або залишити там. Тобто ми не закрили дедлайн по прийому анкет, ми розуміємо, що десь хтось не почув, десь хтось не знав. Тобто, щоб охватити весь, як кажуть, всіх бажаючих, тобто ми ще приймали анкети.
Я дякую вам за відповіді, за цікаву розповідь. З нами була координатор проєкту Таміла Ліпьошкіна. І це була програма «Шлях до Європи». Побачимось.
На все добре.